Привіт, я вчитель Андрій, і це моє перше навчальне відео, в якому я вам розповім про артиклі. Чому саме артиклі? Тому що в українській мові артиклів немає, і багато хто не розуміє, навіщо вони потрібні, і що взагалі, яку функцію вони виконують у реченні, і чи можна взагалі обійтись без цих артиклів. Тому зараз про артиклі. По-перше, у артиклів в англійській мові є всього два. Це артикль «a» і артикль «the». І головна їх функція в англійській мові – це пояснювати, що це за іменник. Тому що артиклі ми ставимо перед іменниками, і вони пояснюють, що це за іменник і про що ми взагалі говоримо. Тому що в українській мові, якщо, наприклад, ви комусь кажете «дай мені сумку», то людина не знає, що за сумку ви у неї попросили. Наприклад, якщо ми виходимо на вулицю, і я вже взувся і своєму сину кажу: дай мені, принеси мені рюкзак, принеси мені сумку. То він якби знає, з якою сумкою я ходжу на вулицю, він знає, що я завжди ношу цей ось саме рюкзак, і він піде і принесе мені саме той рюкзак, який я постійно з собою беру. І це у цій ситуації начебто зрозуміло, про що йдеться мова. А коли, наприклад, я йду за картоплею кудись там, не знаю, в АТБ, то я кажу своїй дружині, теж я взувся, стою біля дверей і кажу: дай мені сумку. Вона каже: яку тобі сумку? Я кажу: будь-яку, мені картоплі треба набрати буде, там купити, в чомусь донести додому. Ну і вона пішла, принесла мені якусь сумку. А в англійській мові це все можна зробити за допомогою артикля. Артикль «a» значить будь-який. Тобто, якщо я кажу give me a bag, то це дай мені будь-яку сумку, якусь сумку. Наприклад, вона знає, що я йду за картоплею, вона мені каже, і вона мені дасть, яку завгодно сумку, в якій можна донести картоплю, скажімо так. А якщо я кажу give me the bag, то дай мені мою сумку, ту, з якою я завжди хожу. Тобто артикль «a» значить будь-який, який-небудь, один з. Артикль the значить отой, про який ти знаєш, про який я знаю, і ми розуміємо, про що я говорю. Тобто, якщо я кажу give me a pen, то це дай мені якусь ручку, мені просто записати. Будь-яку. Give me a pen. Це якусь ручку, будь-яку.
Якщо я кажу give me the pen, то це дай мені якусь ручку, про яку ти маєш щось знати. Тобто, якщо людина, до якої я це говорю, не знає, про яку я ручку маю на увазі, то я їй це не скажу. Я не можу сказати людині, яка не розуміє, про що йде мова, give me the pen. Тому що до цього, до the pen, має бути якийсь контекст. Наприклад, я купив якусь там дорогу ручку і хочу її випробувати, бо вона там якась така цікава і незвичайна. І я прийшов, а дружина, наприклад, у мене взяла її погратися. І я потім кажу: give me the pen, дай мені ту ручку, я хочу сам спробувати нею щось поробити. Ось приблизно таке значення у артикля. Це я сьогодні розказую про загальні положення, тобто про загальну інформацію. Ми поки що не будемо вдаватися глибоко у цю тему, а просто я пояснюю, що таке артикль і навіщо він потрібен. Артикль «a» – це завжди однина, це одна штука. Артикль «the» – це будь-що, але те, про що люди знають, скажімо так. Означений артикль «a» – це неозначений, N варіант його, коли ми ставимо його перед голосними звуками. Ну, наприклад, якщо у вас Apple, перший звук у ньому голосний, Apple, яблуко, то ми кажемо an apple, одне якесь яблуко. Якщо ми говоримо, наприклад, pen, ручка, там приголосний перший звук, і ми кажемо a pen. Тому a і an це одне і те ж саме, воно просто вживається для милозвучності. Більше ніякої функції у нього нема. Різниці між ними більше ніякої нема. Але дуже велика різниця між артиклем «a» і артиклем «the». Артикль «a», як я вже сказав, вживається тільки в однині, артикль «the» вживається у будь-якому варіанті. В однині, в множині, з обчислювальним, з необчислювальним, будь-що. Але це має бути зрозумілий контекст для обох, хто говорить і хто слухає. Тобто, якщо я кажу give me the pen, то той, кому я це кажу, розуміє, про яку ручку я говорю. Якщо ні, то я тоді скажу give me my pen або give me this pen. І про це ми пішли далі. Артикль «a» або «the» ми можемо замінювати, тобто ми можемо начебто такий лайфхек, або можемо читерити таким способом, тобто уникати вживання артикля за допомогою вживання інших слів. Наприклад, вказівні займенники. Якщо у вас є вказівні займенники, ви можете просто замість артикля сказати this або that, цей або той, these, those, це ці або ті. Тобто ви, наприклад, кажете give me this pen або give me that pen. Дай мені цю ручку, дай мені ту ручку. І артикля вже не потрібно. Або these у множині pens, those pens, це ті якісь, які далеко лежать. Ви також можете сказати присвійний займенник, сказати чий. Give me my pen, дай мені мою ручку. Give me your pen, дай мені твою ручку. His, her, our, their. Це все присвійні займенники. Коли ви вживаєте присвійний займенник або інший іменник у присвійному відмінку, то ви можете не вживати ніякого артикля. Інше слово у присвійному займеннику, у присвійному відмінку, це, наприклад, ну, який там boy, наприклад, слово у нас є слово boy. Boy. І ми кажемо, чиє, boy's. Оце у нас іменник у присвійному відмінку. Тобто ми кажемо чий, і це у нас теж замінює артикль. Ми можемо не вживати артикль, коли у нас є присвійне щось. Тобто або іменник в присвійному відмінку, або присвійні займенники. Тобто, коли ми кажемо чий, ми не вживаємо артикля. І цим ви можете уникати вживання артикля, якщо ви не впевнені, що туди поставити. Give me your pen, give me your father's pen. Дай мені ручку твого батька. Так, далі. Ми також не вживаємо артиклів, коли перед іменниками стоїть кількісний числівник. Або no. No – це теж начебто кількість. I have no pen. I have no pens. У мене нема ручок, у мене нема ручки. Або I have one pen, I have two pens, I have three pens. Коли ви кажете, скільки у вас чогось, то теж артикля не треба. Тобто, оце все артикль, вказівний займенники, присвійні займенники, кількісні числівники, це все з одної опери. Вони начебто описують іменник, тобто вони показують, що це за іменник. І у них у всіх одна і та ж сама функція, тому вони один одного взаємозамінюють. І якщо ви вживаєте щось одне з цього, то інше вам уже не потрібно. Тобто ви або кажете артикль, Або ви кажете, який цей предмет, цей, той. Або ви кажете, чий цей предмет, my, his, her. Або ви кажете, скільки цих предметів. One, two, three, no pens. Ось і все. Тобто артиклі — це не важко, артиклі — це легко, логічно і зрозуміло. Це була загальна інформація така про артиклі. На цьому сьогодні все. Вчіть англійську правильно, ставте лайки, підписуйтесь, я ще багато про що розповім. До побачення.